Що тривожить загадану вами людину? Загадайте, напевно, свого партнера. Будемо такі особистісну сферу дивитися. Що тривожить загадану вами людину? Що їй болить? Що тривожить? І знаєте, вона перебуває в якихось залежностях. Диявол – це завжди прив'язки, залежності. Зараз я вам скажу конкретніше, про що тут. Ця людина, якщо ви загадали свого партнера, як я вас і просила, ця людина залежить від вас, залежить в тій мірі, наскільки прив'язана до вас якимось, я не знаю, душевно, тілесно, швидше всього, програється. Почуття тут ще є, але між вами відбулось віддалення. І ця людина мучиться зараз через те, що не з вами. І просто, знаєте, їй дуже тяжко, вона бореться з цією залежністю. Ви її наркотик, ви її залежність. Так, що тут ще? Ви, можливо, були сім'єю. Ви наповнювали один одного. У вас були плани на спільне майбутнє. І ось колесо фортуни повертається і нібито відносить вас і цю людину у спогадах, у минуле, у ті часи, коли було вам дуже добре разом, коли була гармонія, щастя, затишок. Але зараз нібито ви, ну, напевно, ви обороняєтеся, не підпускаєте до себе цю людину. А їй дуже тяжко, їй болить, її тривожить ваша відсутність у її житті. Що ще вам покажуть? Ох, їй на межі, просто на межі життя і смерті, наскільки тяжко. Напевно, у вашому житті був трикутник у ваших стосунках, і це і зруйнувало їх. Людина розкаюється, щиро розкаюється. Тут біль величезний, тут не спить ночами, картає себе. Вищі сили кажуть, що, ну, знаєте, можливо, у вас ще не все закінчено з цією людиною. Так, вищі сили кажуть, подивіться, вищі сили проявляються до нас і кажуть, що ви можете ще все вирішити, ви ще можете бути разом. Але протиріч дуже багато. І чи підете ви на це, вирішувати тільки вам. Вищі сили лише пропонують один із варіантів. Вони кажуть, що людина вас кохає досі, що вона залежить від вас і хоче повернутися в ваше життя. Картається, але вам вирішувати, вам вирішувати, що робити з цим.